З вами розглянемо ф'ючерсний грід-бот з налаштуваннями для бокового тренду. Ну що, полетіли? На відміну від спотового грід-боту, ф'ючерсний грід-бот має три основні приналаштовані стратегії штучного інтелекту: лонг, шорт та нейтральна позиція. Найкраще для бокового тренду підходить саме нейтральна позиція. Давайте створимо. Обираємо приналаштовані стратегії штучного інтелекту, нейтральна позиція, натискаємо «Копіювати». Вказуємо суму інвестованої маржі і натискаємо «Створити нейтральна позиція». Підтвердити. Після того, як бот було створено, ми можемо побачити інвестовану суму, загальний пі ен ел, пі ен ел в відсотках, прибутки за сіткою, непарний пі ен ел, діапазон цін, кількість грід, строки арбітражу, скільки виділено на додаткову маржу, прогнозована ціна ліквідація, умова запуску миттєво, умова зупинки вручну, take profit stop loss відсутні. І також можемо подивитися деталі, поділитися результатами нашого боту, а також змінити ручні налаштування. Після того, як бот було створено, ми можемо побачити інвестовану суму, загальний пі ен ел, натискаємо деталі, і тут вже ми можемо подивитися графік результативності нашого боту детальніше по позиціям, по налаштуванням. Ми бачимо, що у нас арифметичний режим сітки, сума на сітку в bitcoin, прибуток на сітку. Ось тут виконано продати все, коли бот зупиниться. Також цю функцію можна відключити, щоб продавати вручну, або якщо відбудеться збій, щоб монети не були продані по невигідній ціні. Також ми бачимо ціну створення, чи необхідно відкрити позицію при створенні, take profit, stop loss, умова запуску миттєва, умова зупинки вручну. Також відкриті позиції та історія виконаних позицій. Також ми можемо зупинити бот, змінити параметри. Ми бачимо, що у нас нейтральна позиція, десяте плече, поділитися його результативністю. А також тут ми можемо коригувати маржу. Якщо ми хочемо забрати прибуток, то ми натискаємо зменшити маржу, якщо нам доступно, ми можемо її забрати. Якщо ми хочемо додати маржу, так само. Також тут ми можемо збільшити позицію, змінити умови зупинки, а також скопіювати параметри для того, щоб створити точну копію цього бота. Тепер створимо з вами ф'ючерсний грід бот в нейтральній позиції в з ручними налаштуваннями. Обираємо приналаштовану стратегію штучного інтелекту, нейтральна позиція, копіювати і вручну змінюємо параметри. Перш за все, змінимо плече з десятого на п'яте. Можемо змінити параметри і переналаштуємо нашу сітку на більш округлі значення. Мені подобаються зеркальні. Також кількість сіток змінимо таким чином, щоб прибуток на сітку у нас складав приблизно половину від текучого А Д Р по даному фінансовому інструменту. На момент запису цього відео А Д Р bitcoin складає приблизно три відсотки. Таким чином, я виставляю тринадцять сіток в діапазоні сто п'ять тисяч п'ятсот один ю ес ді ти за bitcoin, нижній діапазон і верхній діапазон сто десять тисяч одинадцять.
Прибуток на сітку складе приблизно півтора відсотка, інвестована маржа п'ятдесят. Також додатково натискаю автоматичне резервування маржі і далі переходимо до розширених налаштувань. Натискаємо розширені налаштування. У нас так само є умова запуску миттєво за ціною, за R S I або сигнал від TradingView. Так як у нас це нейтральна позиція, давайте зробимо її за R S I, але при трошки інших налаштуваннях. А саме змінимо з п'ятдесяти до п'ятдесяти п'яти. На часовому періоді графіка три хвилини дуже велика кількість спрацювань, тому у нас майже миттєво відбудеться запуск бота з такими налаштуваннями. Умова спрацювання крос. Також тут можна обрати нижче, вище, крос, крос нижче, крос вище. Ми обираємо крос і нажимаємо підтвердити. Також ми можемо виставити Take Profit та Stop Loss, і це ми будемо з вами проходити під час практики, адже тут необхідно робити більш тонкі налаштування, виходячи із текучої ситуації на ринку. Ми можемо налаштувати режим грід. Ми вже з вами знаємо, що для бокової позиції, да, для бокового тренду нам підходить більше геометричний режим грід. Натискаємо «Створити нейтральну позицію». Підтвердити. Тепер ми бачимо, що у нас створився додатковий бот, у нас така сама інвестована маржа, інший діапазон цін, інша кількість грід і інша додаткова маржа. Також умова запуску за R S I, умова зупинки вручну. Також нам необхідно прибрати галочку, закрити всі позиції, коли бот зупиниться. Це обов'язково. Take Profit, Stop Loss не налаштовані, і далі ми можемо скасувати цього бота, адже він ще не запустився. Подивитись його деталі, поділитися результативністю або змінити певні налаштування, в тому числі запустити бот миттєво. Третім завданням для вас до цього заняття буде створити ф'ючерсний грід-бот з передналаштуванням штучного інтелекту в нейтральній позиції. Четвертим завданням до цього заняття буде для вас створення ф'ючерсного грід-бота з ручними налаштуваннями. Монету з топ десять, окрім bitcoin. І надішліть результати нашому асистенту. Ознайомтесь з матеріалами для самоопрацювання.